Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією, яка буде стосуватися тарифів на комунальні послуги. Інформація про те, що в Україні суттєво зростуть тарифи на комунальні послуги, все частіше почала з'являтися в засобах масової інформації, на телебаченні та інтернеті. Уряд має намір провести підвищення тарифів уже у квітні. Після закінчення опалювального сезону нас з вами чекають на підвищення тарифів на комунальні послуги. Відомо, що Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, вже ухвалила відповідне рішення про двоетапне підвищення тарифів, тобто з першого квітня дві тисячі двадцять третього року та з першого липня дві тисячі двадцять третього року. З першого квітня буде підвищена вартість холодної води для населення. Питання щодо підвищення тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення розглянуть уже в березні. Також розглядається питання щодо зростання вартості електроенергії. У березні, тобто зараз очікуємо найближчі дні, ці питання включать до порядку денного засідання у формі відкритого слухання. Найбільш суттєво підвищиться вартість електрики. Наразі розглядається декілька варіантів, серед яких це підвищення тарифу двічі для тих українців, які, е, е, невеликими обсягами споживають електрику, та вчетверо для тих, хто використовує більше. На, наразі немає точної інформації, коли зміни реалізують, але все ж таки не варто сподіватися на довгий час очікування. А, максимум кілька місяців, адже, повторюсь, підвищення планують провести у два етапи – з першого квітня та з першого липня дві тисячі двадцять третього року. А, і ще хочу зазначити щодо тарифів на електроенергію для населення, то ще розглядаю такий, як один із варіантів, це модифікація чинної системи субсидій, тобто будуть якісь зміни стосовно порядку надання та нарахування субсидій. А, та, повторюсь, різні тарифи в залежності від обсягів споживання. Хто буде менше споживати, відповідно, електроенергії, буде оплачувати менше. Хто буде оплачувати великі об-, хто буде споживати, вибачте, великі обсяги електроенергії, відповідно, буде оплачувати більше. Також а, у комісії повідомили, що причиною для перегляду тарифів на електрику є актуальна ситуація в енергосистемі країни, яка зазнала величезних руйнувань внаслідок війни.
та криза в енергетичному секторі. Щодо газу, то вартість газу для звичайних споживачів не чіпатимуть, адже існує мораторій на підвищення. Але планується підвищити ціну на газ для підприємств теплової комунальної енергетики. Це означає, платити за опалення та гарячу воду доведеться нам з вами більше. Припускають, що для оптимізації влада може встановити тариф у два з половиною рази більший за поточний. Це непросте питання, тариф може зрости у два з половиною рази до двохсот тридцяти п'яти гривень за один куб гарячої води, газ буде коштувати до шістнадцяти гривень. Цей же показник ми з вами вже побачимо у платіжках. Якщо станом на березень ми з вами платимо за опалення одного квадратного метра приблизно тридцять п'ять гривень, то після затвердження відповідних змін, про які я вам тільки що сказала, знач-, е, значить, значення виросте до дев'яноста гривень, тобто майже у три рази. Субсидії на житлово-комунальні послуги не зможуть покрити всі витрати, інакше з бюджету будуть забирати більше для забезпечення пільгами, і це не дасть позитивний ефект від підвищення тарифів. Так на даний момент вважає уряд України. Тому очікуємо з вами, як це буде відбуватися поетапно. Обіцяють, що перший етап підвищення тарифів на комунальні послуги уже відбудеться з першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Тож очікуємо відповідного засідання березневого і обіцяють, що воно буде у формі відкритого слухання, і вже будемо від нього відштовхуватися і розуміти, на які суми в платіжках ми з вами можемо розраховувати. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.